Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим, хай буде щодня. Дорослі і діти, звірята і квіти. І я рада зустрічі з вами щодня. Станьте, діти, всі чимненько, усміхніться всі гарненько, усміхніться самі до себе, усміхніться ви до мене, усміхніться ви гостям, привітайтесь, добрий день! Малята, ось і закінчилась зима. Вона почула подих весни. Ласкавий, сонячний промінець відчинив двері весни. Все навколо стало оживати. Діти, а давайте сьогодні з вами спробуємо побути поетами та складемо віршик про весну. Я буду читати, а ви будете підбирати риму. Ви готові? Тож давайте. Скажіть, яка іде весна? Чудова, ніжна, чарівна. І раді всі міста і села, бо йде до нас весна, так, весела. Летить на сушу і на море, повітря чисте і прозоре. У полі теплий вітер віє, а небо угорі, молодці, синіє. Хоч де-не-де ще сніг лежить, та все дзвінкий струмок Біжить. Веселе сонечко розквітло, весна летить прозоро й світло. Малята, ви чудово справилися з завданням, а зараз давайте далі поговоримо з вами. Скажіть мені, будь ласка, які птахи повертаються навесні додому? Які квіти з'являються першими навесні? Які комахи прокидаються? Що на деревах з'являється з початку весни? Житло, яке птахи для себе роблять самі. А ще які гілочки в народі називають котиками. Я сподіваюся, ви вірно відповіли на ці запитання. А зараз, малята, ми з вами познайомимося з оповіданням Юрія Ярмиша «Чого синичка повеселішала».
Юрій Ярмиш. Чого синичка повеселішала. Рано вранці синичка прокинулась, поглянула з високого ясеня на снігові кучугури, на заячі сліди біля старого пенька і раптом дзвінко заспівала. Заспівала і здивувалася. Чого мені так весело? Адже дерева ще чорні, зовсім голі, навіть торішнього жовтого листячка нема. Пташка випурхнула з дупла і полетіла до знайомої горобини, де вона знала, ще є ягоди. Вночі вітер позбивав їх з гілок, і тепер вони червоними жаринками горіли на снігу. Синичка смачно поснідала ягодами і знову заспівала. Чого, чого мені так весело сьогодні? Треба спитати в кого-небудь. І вона полетіла на лісову галявину. Сьогодні там був справжній пташиний базар. Усі дзвінко щебетали, свистіли, тьохкали й кружляли над чорною смужкою посеред білого снігу. Синичка глянула на смужку і зраділа. Тепер я знаю, знаю, чого мені так весело. Сьогодні сонечко піднялося вище і народилася чорна таловинка. Я навіть чую, як дзвенять під снігом маленькі струмочки. Незабаром весна, всюди буде гарно і весело. І тоді синичка полинула високо в небо і заспівала найкращу пісеньку, яку тільки знала.
Малята, про яку пору року ми сьогодні з вами говорили? Чим вам подобається весна? А чи сподобалось вам оповідання? І чим саме? А я кажу сьогодні вам до побачення, до нових зустрічей!